Квартира на маму, автівка на дружину, а бізнес на дядька. Майнова павутина українських політиків дивувати та вражати пересічних українців не припиняє. Майже як за чверть століття незалежності для нашої країни стало нормальним, що декларації чиновників та можновладців рясніють новими дописами. Так було до цього року. Сьогодні ж політики бідніють офіційно ж. І все не тому, що економічна та політична ситуація країни впливає на їх кишені. Тут за справи взялося таке давно вже всім знайоме, а нині й досить популярне слово, як офшор. Наші журналісти спробували розібратись в такому собі подвійному житті вітчизняного політикуму. Про це далі в сюжеті моїх колег.
Тому, шановні колеги, і ми переходимо до розгляду питань порядку денного.
Клуб успішних та багатих українців Верховна Рада є місцем, куди потрапити пересічному громадянинові практично нереально. Тут працюють успішні, знані, відомі, а головне багаті, дуже багаті українці. Саме вони визначають, як житиме поки ще найбідніша країна Європи і за якими законами житимуть її громадяни. Щоправда, і самим законописцям треба жити за цими правилами, але досвідчені знають, із будь-якої незручної ситуації можна знайти вихід.
В Украине очень не любят богатых. Очень не любят. Тем более не любят их в парламенте. Есть несколько каст. Есть, там, грубо говоря, суперобеспеченные люди, которые ездят на Бентли, на последних Майбахах. И у них в декларации также указано, что они максимум там владельцы одних «Жигулей» и маленького кусочка земли где-то, не знаю, там под Харьковом или еще где бы то ни было. При этом они не показывают свои доходы, они не показывают свои расходы, и я считаю, что это абсолютно неправильно и нелогично.
Ховати ці справжні статки політиків змушує те, що досить непросто пояснити тим самим пересічним громадянам, котрі їх до того ж клубу під назвою Верховна Рада й делегували, звідки ж взялись ці гроші. Самі ж українці вже давно звикли до того, що періодично їхні обранці потрапляють на законодавчий гачок. Останніми роками українці так званим сенсаційним відкриттям не дивуються. Так от мешканці Броварів про подвійне життя українського політикуму кажуть просто.
Для того, щоб уникнути відповідальності. Бо за все приходиться відповідати. А для того, щоб податки не платити. Ну, ми ж розуміємо всі прекрасно, ми вже всі стали грамотні в цьому питанні.
Вони тільки від людей хочуть чесності, а самі переписують на інших Свої коштовності, свої будинки, свою власність.
Когда они перешагивают определенный порог, они меняются. И не всем дано просто перешагнуть какой-то порог, допустим, и остаться людьми.
До речі, про Бровари – стотисячне місто поблизу столиці зі своїми успіхами та провалами. Близько місяця тому в одну із місцевих газет просочилась цікава інформація. Вона стосується народного депутата від 97-го округу Павла Різаненка, який балотувався і від цього міста. Так ось, в газетній інформації мова йшла про те, що депутат не такий вже й чесний. Цитуємо.
Павлу Олександровичу доводиться утримувати дружину та двох діточок на якихось там 103 тисячі гривень на місяць. Важкувато, мабуть, при середньому рівні заробітної плати в Україні у 5 тисяч гривень родина Різаненків отримує понад 20 таких середніх зарплат щомісяця. Так і до перевиконання своєї передвиборчої програми недалеко. Павло Різаненко всім ледачим та недалеким на власному прикладі демонструє, як кожен працюючий, не економлячи на харчах та одязі, на місячну зарплату зможе купити холодильник або пральну машину. Пересічна сім'я протягом 3 років матиме змогу придбати автомобіль, протягом 10 – житло у місцевості проживання. А всім іншим, мабуть, треба краще працювати та не скиглити. І досить шукати відповіді, чому у «Слуги народу» виходить жити по-новому, а у самого народу – ні.
Далі ж у матеріалі описують цікаві подробиці життя народного обранця про гроші, квартири, автівки та Росію. Окрема увага приділяється такому собі офшорному скандалу за участю Різаненка.
До речі, крім родинних та земельних стосунків, Різаненка з відчимом пов'язують ще й фінансові офшорні схеми. Саме громадянин Артюх є засновником та реальним власником, бенефіціаром ТОВ «Лукадевелопмент». Його вклад у статутний фонд цього товариства складає не багато, не мало 13 мільйонів гривень, що за курсом на дату внесення становив майже 2 мільйони доларів США.
Але найцікавіше далі. Серед інших кінцевих власників цієї компанії фігурують громадянин Белізу Бредлі Меттью та громадянка Республіки Сейшели Джина Кіліндо. Ці прізвища добре відомі фахівцям з реєстрації офшорних компаній за кордоном. Свого часу, тікаючи з України, саме на такого собі Бредлі Меттью зареєстрував всі свої медіаактиви младоолігарх Сергій Курченко. Але про все це по порядку. Сам народний депутат, за його словами, бачив.
Я читав статтю у громадському ревізорі.
Тобто там все написано неправда.
Я не можу сказати.
Ваш відчим.
Давайте так. Я не можу сказати, що все неправда, але там багато неправдивої інформації і маніпулятивної інформації. І наскільки мені відомо, то дехто навіть збирається подавати позови по спростуванню цієї інформації.
Ці слова й викликають чимало запитань. Наприклад,
Я не можу сказати, що все неправда.
то що правда, спробуємо розібратись і ми, але про все по порядку. По-перше, декларації. У 2015 році від продажу нерухомості в Росії Павло Різаненко отримав близько 600 тисяч доларів. На українські гривні це становить порядка 15 мільйонів. Сама форма декларації не передбачає визначення, яке саме нерухоме майно є джерелом отримання таких статків.
Дозволимо собі невеличке припущення. Чи не доходи від продажу своїх кримських квартир вказав Павло Олександрович у декларації за 15 рік? Нагадаємо, що за даними Державного реєстру речових прав на нерухоме майно Різаненко мав три шикарні квартири на узбережжі в елітному районі біля Ялти.
Справді дивно, якщо задекларований дохід стосується саме цих квартир, то доходи, отримані з окупованого Криму, він вважає доходами із Російської Федерації. Якщо ж доходи стосуються іншої російської нерухомості нардепа, виникає питання, звідки в нього з'явились ці об'єкти? Адже в декларації Павла Різаненка за 2014 рік ніяких квадратних метрів Росії немає. До речі, свого часу, щоб реалізувати себе як професіонала, Різаненкові довелося покинути Україну.
Коли в мене з'явилася можливість для самореалізації професійної, то я поїхав до Москви.
Із 99 по 2005 роки змінив 4 російські компанії. А вже після повернення був обраний депутатом Броварської міської ради. Висувався під крилом партії Сергія Тігіпка «Сильна Україна». До парламенту Різаненко йшов вже з іншим лідером. У 2012 році став народним депутатом, представляючи інтереси політичної партії «Удар» Віталія Кличка. Сьогодні Павло Різаненко називає себе безпартійним, щоправда, входить до парламентської фракції «Блок Петра Порошенка». У самій біографії народного обранця вказано, що проживає він разом з родиною у Броварах. До речі, якщо вірити декларації, у Павла Різаненка є всього дві квартири. Одна площа 57 квадратних метрів, інша – понад 200. Також нардеп має у власності невеличкий гараж та три елітні автівки. Щоправда, в даних реєстру на нерухоме майно житлових площ квартири понад 200 квадратних метрів у Павла Різаненка немає. Є все ті ж ялтинські квартири. Тут на допомогу приходить мама народного обранця Любов Різаненко. Якщо вірити документам, жінка заможна. На її рахунку більше 11 нерухомих об'єктів. Це і квартири, і приватні будинки.
У цій столичній елітній новобудові ціна за один квадратний метр сягає від 3 тисяч доларів. І, як виявилось, мама народного обранця у 2014 році отримала тут квартиру. Саме будівлю по вулиці Олеся Гончара, 35 в Києві свого часу називали тіньовою прокуратурою. Тут син екс-генпрокурора Пшонки Артем приймав так звану данину від прокурорів з усіх областей України. Сьогодні тут живуть багаті та впливові українці. Одні з апартаментів належать матері Павла Різаненка. Щодня із центрального двору звідси виїжджають десятки люксових автівок. Серед них є і ось цей Porsche Cayenne, зареєстрований також на маму Павла Різаненка. Одного дня керує ним його дружина Ольга Петренко. Наступного дня за кермом помічаємо самого народного депутата. І так щоранку. У той же час, як зазначено на офіційному сайті Павла Різаненка, проживає він у місті Бровари, а не в центрі Києва в елітній новобудові. А заробітної плати нардепа утримувати три автівки преміум-класу, ще й оплачувати комуналку в квартирі площею 200 квадратних метрів явно може не вистачити. Тут, напевно, без допомоги родичів не обійтись.
Прекрасно понимаю народных депутатов, которые там идут на определенные действия и получают помощь со стороны там своих родственников, близких, друзей и товарищей. Но главное, чтобы эта помощь не направлялась на политическую деятельность. Государство обеспечивает народным депутатам компенсацию жилья. У нас есть замечательный отель «Киев», в котором каждому народному депутату иногороднему предоставляется номер. Да, скудный, да, плохой, холодный, с не совсем качественной водой и так далее и тому подобное, но он есть.
Але, схоже, мамина квартира в центрі Києва також підійде. Повертаємось до так званого офшорного скандалу народного обранця.
Ще раз.
ТОВ Лука Девелопмент.
ТОВ «Лука Девелопмент».
Кінцевим бенефіціаром підприємства є три особи. Двоє іноземців, які допомагали створювати офшорні компанії членам панамського списку, та чоловік мами Павла Різаненка Григорій Артюх. Він так само, як і матір народного обранця, людина заможна. На його статку більше 10 об'єктів нерухомого майна. Цікавим моментом є те, що і мама, і її чоловік, так би мовити, переписували на себе десятки нерухомих об'єктів вже після 2012 року. Тобто, коли Павло Різаненко вже був народним депутатом. Говорячи про підприємство, яке ведуть родичі нардепа, то згідно з документами, чоловік матері Павла Різаненка вклав у статутний капітал товариства 13 мільйонів гривень, що за курсом на дату внесення становило майже 2 мільйони доларів США. Сам нардеп свою участь у діяльності цієї компанії спростовує.
Я до цього підприємства не маю відношення. Я не є ні акціонером, ні учасником, ні директором. Так що, які до мене можуть бути питання?
Окрім того, за пару днів після запису цього інтерв'ю, прямо під час засідання Верховної Ради Павло Різаненко сам ініціює дозапис коментаря у кулуарах Ради.
Продовження питання, яке було поставлене Вашим телеканалом «Правда тут». Я хочу, щоб також було озвучено і не було ніяких додумок, і було сказано все. Тому хочу зазначити і довести інформацію, що ні я не є ні власником, ні директором в жодній з компаній нерезидентів і взагалі не займаю ніяких посад, окрім, вибачаюсь, депутата Верховної Ради. Також саме громадянин Артюх, про якого ви питали, наскільки мені відомо, і це він підтвердив, не є ні власником, ні бенефіціарем, ні директором в жодній з компаній нерезидентів, в народі так званих офшорних компаній, і ніяким чином не пов'язаний з жодною з офшорною компанією, так само, як і я. Це те, що я хотів додати до того коментаря, який був вам озвучений, заданий після засідання комісії спеціальної з питань приватизації. Дякую.
І навіть якщо компанія родича народного депутата провладної фракції з стартовим капіталом майже 2 мільйони доларів не має відношення до самого народного обранця, політолог Сергій Биков звертає увагу на іншу тенденцію.
Документально он не руководит этим бизнесом. В этом большая проблема. В Европе, если узнают о том, что жена политика активно занимается бизнесом и была маленьким частным предпринимателем, и когда ее муж пришел в парламент, она вдруг стала владеть сетью гипермаркетов, ясное дело, что будет большой общественный резонанс, и, вероятно, такой политик сложит с себя депутатский мандат. В этом суть европейского общественного контроля. То есть идет сотрудничество государственных фискальных органов и гражданского сообщества. То есть когда политика будет прозрачной, тогда мы сможем говорить о ее кардинальных изменениях. Но опять же, политика не станет прозрачной, пока у нас такое достаточно древнее, некачественное и неадекватное 21 веку законодательство.
Про відкритість політики говорять і українці. Так, наприклад, респонденти в Броварах відзначили, що було б добре, аби народні обранці таки утримувались від спокус мати величезні статки.
Що це до політикуму прийшли люди, які не дбають про нашу країну, про нашу землю, а дбають, вони не люблять просто її, а дбають тільки про свою кишеню.
Звісно, отримання чималих статків, набутих разом із мандатом, може й не варто порівнювати. Як то кажуть у народі, успіху досягає той, хто працює.
У мене є філософська життєва позиція, яка стосується будь-яких сфер життя. Якщо тобі щось не подобається, потрібно спробувати це змінити самому.
Анастасія Буриленко, Катерина Колган, Вікторія Куріна, Євген Куксін, Олег Балабан, Максим Салій. Правда тут.